Як орендувати земельну ділянку для ведення товарного сільгоспвиробництва? Микола хоче взяти в оренду земельну ділянку для ведення товарного сільгоспвиробництва. Він знайшов ділянку, яку хоче орендувати. Ділянка належить Наталці на праві приватної власності. Наталка згодна дати в оренду Миколі свою земельну ділянку. Але що для цього потрібно зробити? Микола та Наталка поставили запитання у телеграм-бот системи БПД та отримали відповідь фахівця, що для цього потрібно укласти договір оренди та здійснити державну реєстрацію права оренди у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Типовий договір оренди землі затверджено постановою Кабінету міністрів України від 3 березня 2004 року номер 220. Обов'язковими умовами договору є інформація про об'єкт оренди, дата укладення договору та строк його дії, розмір орендної плати, спосіб та умови розрахунків, її перегляду та відповідальності за несплату. Строк дії договору оренди такої ділянки може складати від 7 до 50 років. Після укладення договору Миколі необхідно здійснити державну реєстрацію права оренди в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Для цього слід подати до Центру надання адміністративних послуг того району, де знаходиться земельна ділянка, пакет документів, а саме документ, що посвідчує особу заявника, паспорт та копію ідентифікаційного коду, підтвердження сплати адміністративного збору, договір оренди, копії документів, що підтверджують право власності орендодавця на земельну ділянку, та витяг з Державного земельного кадастру на земельну ділянку. Після здійснення державної реєстрації Микола може використовувати земельну ділянку, вирощувати агропродукцію. Для отримання консультацій з земельних питань звертайся до системи надання безоплатної правової допомоги. Пишіть у чат Legal Aid Ukraine Bot або телефонуйте 0 800 213 103. Дзвінки безкоштовні.